Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman Svitushak, маю можливість сьогодні проаналізувати автомобілі, які продаються у місті Львів. Місто Львів, сьогодні ми на Карбазарі, є можливість, ділюся з вами інформацією. Звичайно, якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, то максимально потрібно перевіряти як через CarVertical, так і обов'язково перевіряти історію автомобіля. Давайте ми попробуємо з чогось розпочнемо. Розпочнемо ми, мабуть, з цього Renault Kangoo. Бачимо, що це вантажний варіант. По ціні. Давайте щось по ціні. По ціні вісім дев'ятсот. сімнадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка. Йдемо далі. Mazda C X п'ять. По інформації Mazda тринадцятий рік, чотирнадцять шістсот, заявлений пробіг від продавця двісті сімнадцять, два і два дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль пригнаний з Європи, так? Так, вам дякую, а ми йдемо далі. Наступний знову ж таки кросовер, американський Ford Escape дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль, один і шість бензин. Автоматична коробка, в принципі, все як в Америці, як з Америки дуже часто. Це все автомат коробка. Друзі, якщо ви бажаєте придбати на механіці, то все-таки потрібно буде дивитися серед європейських автомобілів. Америка вся в основному йде на автоматі. Хоча, бачу, час прийшов такий, що більше автоматичні коробки хочеться купляти, тому що це додатковий комфорт. А за комфорт, як кажуть, хочеться іноді і заплатити, тому що все-таки це позитивно. одинадцятий рік, сім триста п'ятдесят, Renault Laguna, дизель один і п'ять, механіка. Бізнес-пропозиція від Renault. Ідемо далі. Chrysler дві тисячі сьомого року. сім двісті вартість автомобіля, два і вісім дизель, автомат. двісті тринадцять тисяч заявлено, друзі, але не забуваємо, що CarVertical нам усім допомогу. Це інтернет-ресурс, який дає можливість перевірити автомобіль, історію. А точніше, з'єднує вас із офіційним ес те о, де можна заглянути, що було. А це, я думаю, важлива інформація. чотирнадцятий рік, дванадцять п'ятсот, два і нуль бензин, повний привід, сто шістнадцять тисяч заявлений пробіг. Тігуан. Хлопці, можна заглянути? Так, є можливість заглянути в салон. І Крайслера покажемо зараз. Підігрів зеркал присутній, що, в принципі, є добре. Ще Крайслер. Давайте покажемо в салоні.
Серйозний автомобіль для подорожів, для сім'ї. Гляньте, яке виконання в Крайслера. Електросклопакет виконання. Так, ми йдемо.
Сідушки задні можна відкрити, там складається все.
Показуйте. Давайте покажіть, буде людям цікаво, хто собі таке розглядає, щоб було більше інформації.
Дві сідушки ложаться, що зад, що перед всередину.
Всередину. Одним словом, можна кудись подорожувати, буде як хата на колесах, правда?
Так.
Прийнято.
Можу скласти навіть, якщо треба.
Дякую. Дякую, дякую. Так, ми йдемо далі, рухаємось вперед. Я думаю, ми навіть зараз, знаєте, що зробимо? Ну, ми зараз ще перейдемо на... Тоже ваш? сім шістсот, давайте покажемо. Шкода Суперб дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин на механіці. двісті шістдесят вісім тисяч заявлений пробіг, телефончик є в кадрі. Автомобіль відкритий, продавець поруч. Маємо таку можливість, давайте заглянемо. Ось такий автомобіль. Друзі, давайте ми трішки ще перейдемо вглибше. Перейдемо на ще один ряд, який ми дуже рідко попадаємо. Це перший ряд від в'їзду. Ми чомусь ближче біля шашликів тримаємося. Можемо сьогодні взяти ще цей ряд. Ну, давайте, я думаю, з тої зефіри в ліву сторону і підемо. Дев'ятий рік, шість п'ятсот, один і сім дизель, механіка. Заявлений пробіг від продавця двісті шістнадцять тисяч. Шкіряні сидіння присутні, до речі, непогана зефіра. Непогано виглядає, не знаю, відчинена, зачинена. Ваша, хлопці? Можна? Як добре, коли продавці поруч. Все покажуть і розкажуть, так? Це свіжо привезено, я щось не подивився на номера. Скільки часу вже користуєтеся?
Е, Три роки.
Три роки. Що буде наступне?
Наступне, що буде? Не знаю ще. Я маю просто дві машини, то як друга машина то продати.
Треба щось одне продати, так?
Так.
Прийнято все. Гарний продаж вам. А були вже на ринку в місті Львів, до речі, чи?
Ні, перший раз.
Перший раз. Як вам сьогодні? Сьогодні ж менший ринок, знаєте, вчора був великий.
Е, Ну, вчора в нас по роботі не виходить приїжджати в суботу.
По роботі. Зрозуміло. Все, гарного вам настрою. Так, друзі, продавці є, продають автомобілі, а ми рухаємось далі. Значить, хвилиночку попробуємо мікрофон закріпити, так, щоб він був у нас на правильному місці, правильно знімав. чотирнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, Peugeot п'ятсот восемь, дизель два і нуль. Комбінований салон, тканина, шкіра. Ваш, можна подивитися? Ну, в салоні все по-серйозному і все гарно. Важкі двері, серйозний клас автомобіля. Скільки часу користуєтесь, що він свіжо привезений?
Привезено листопад.
Свіженький, так? Ага, в листопаді. Розумів, дивіться, як цікаво, бачите.
Я трохи подряв.
Зрозумів, все. Гарних продаж вам. Ви вчора також були на ринку? Вчора був більший ринок. Я бачу, більше людей приїхало в неділю, так? Бо є більше можливостей вихідний, так би мовити. Зрозумів. Все, гарних продаж вам. Так, а ми йдемо далі. Бачимо, багато є покупців власників. Це добре. Ford Fusion, дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль пригнаний із США, дві тисячі два і нуль бензин, поправляємо, десять вісімсот, автомат, сто шістдесят три тисячі заявлений пробіг, друзі, на цей автомобіль. Йдемо далі. Рухаємось вперед, друзі. Хто в нас вперше попав на наше відео, ми все знімаємо про автомобілі, тому обов'язково потрібно підписатися. Активуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. Підтримуємо канал активністю. Десятий рік в кадрі, Шкода Суперб, дев'ять триста п'ятдесят, дизель, автомат, шкіряні сидіння. Хлопці, хтось є з власників? Відкривайте, подивимося. А відкрито вже, так? Я думаю, може там з ключа треба десь, там нажимають люди. Все по-простому, але серйозна комплектація. Пам'ять сидінь, підігрів зеркал присутня, датчики світла. Серйозний апарат, все дані. Так, рухаємось далі, закриваємо двері. Поруч Сценік. Бачимо в такому досить цікавому кольорі. Коричневий, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят. один і п'ять дизель, до речі, правильний двигун. Автомат коробка семимісний. Тут, мабуть, нікого немає. Бачимо зачинений автомобіль. Ну, Сценік є Сценік, друзі. Сценік — це якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, то потрібно розуміти, що цей автомобіль створений для сім'ї. Багато кишеньок, автомобіль в салоні просторий і, звичайно, це комфортно. Електричний автомобіль Nissan Leaf, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вже тепер доступні ціни на ці автомобілі вісім дев'ятсот п'ятдесят. Пишіть свої думки стосовно батарей. По комплектації я бачу, він на шкірі. Звичайно, є присутній безключовий доступ, шкіряний руль. Комплектація серйозна, до речі. До речі, до речі. Йдемо далі. Меган четвертий. вісімнадцятий рік, тринадцять сімсот.
один і п'ять дизель, бачите, Меган не заморочується. Мають двигуни надійні і нічого не придумають. Як на трієчку ставили, так і на четвірку. сто дев'яносто дев'ять рідний. Пробіг заявляє продавець. Ну, але, друзі, ми пригадуємо, що я завжди наголошую, історію автомобіля можна заглянути через Car Vertical. Я внизу залишу посилання, за ним можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки, або користуємося промокодом ROMA. Далі, Nissan. Що це за літаючий апарат, друзі? Хто впізнає? По комплектації вже бачу, великими написали Bose чотири на чотири. Вартість автомобіля десять дев'ятсот п'ятдесят. дванадцятий рік, сто вісімдесят два заявлений. Автомат Nissan Rogue. Це Rogue, друзі, який ми всі знаємо, Nissan Rogue, але це, власне, попередня модель. Ось так вони виглядали в попередній моделі. Бачите, Nissan. Менше на ринку таких автомобілів, але вони є. Вони є, вони продаються, тому хто для себе розглядає, телефончик є, друзі. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею. Працюємо по всій Україні, тому якщо вам буде потреба, допомога, звертайтесь, телефончик під відео в описі можна там перейти і сміло звертатися. Все допоможемо, надамо фото-відео звіт, висновок експерта і далі будемо розуміти, вартує уваги автомобіль чи не вартує. тринадцятий-дванадцятий рік, автомат. десять дев'ятсот Hyundai ай сорок. один і сім дизель, автоматична коробка і свіжо привезений. Виконання кузова універсал. До речі, в універсалі автомобіль реально виглядає великий. Mazda сі ікс п'ять без інформації. Мабуть, продана. вісімнадцятий рік, друзі. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят два і нуль дизель, автомат. Заявлений пробіг двісті сорок один, телефон в кадрі. Passat бе сім привезений з Європи, виконання кузова універсал в чорному форматі. тринадцятий-дванадцятий рік, одинадцять чотириста п'ятдесят два і нуль. Дизель, обслужена, заявляє продавець, автоматична коробка про... коробка, двісті сорок дві тисячі заявлений пробіг, автомобіль на тканині. Гольф, сімірочка, чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот вартість автомобіля, дизель один і шість, механіка, двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Телефончик є, ну і заявляє продавець, що обслужена. Ну, обслужена це добре, але перевіряти перед купівлею обов'язково потрібно. Insignia два і нуль дві тисячі дев'ятого року, вісім шістсот продається цей автомобіль.
двісті сім заявлений, також заявляє продавець, що також обслужений автомобіль. Друзі, ми наближаємось до логічного завершення з вами. Ще в нас трішечки інформації про ці автомобілі, які в цьому ряді, і будемо завершувати. дванадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, заявляє продавець, що не бита, не фарбована. один і шість, також заявляє, що обслужена механіка і пробіг двісті тридцять сім заявлений від продавця. Peugeot п'ять тисяч вісім, друзі, це автомобіль, який створений для сім'ї. три тисячі восьмий це кросовер, автомобіль із підвищеним кліренсом. Шкода Фабія. Тут бачу по інформації, зараз на лобове глянемо. Це шість двісті п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і шість, дизель, механіка. п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, двісті тридцять п'ять заявлений пробіг, два і нуль дизель, автомат, шкіряний, шкіряний салон. Ну, по комплектації все цікавенько. Бачимо, вже трішки автомобілі починають роз'їжджатися. Ринок, до речі, вже на завершенні. Все має, друзі, свій початок і має свій кінець. Я думаю, ми, друзі, на цій, на цій ноті та, будемо завершувати наше відео. Всім дякую. З вами був Roman Svitushak. Бережемося. Слава З С У!